Через територію області на річках пройшов інтенсивний льодохід. Він супроводжувався заторами льоду в окремих місцях, де вживались заходи. Десь він сам розрушався, льодохід, а в окремих місцях прийшлось задіяти механічним шляхом, ліквідовувати затори. Наніс шкоди, пошкоджені у нас на території області берегова обстановка, окремі гідротехнічні споруди, містки місцевого значення. Це слід було очікувати. Ми і обласна комісія з надзвичайних ситуацій, ми попереджали населення області завчасно, що буде скресання льоду на річках. Відбилось, відбулось воно масово в зв'язку з тим, що, по-перше, випали, випав дощ, і друге, масовість заключалась в тому, що практично всю зиму наші річки були покриті льодом. Товщина досягала до сорока п'яти сантиметрів. То слідувало очікувати, але, на нашу думку, цей льодохід пройшов з найменшими втратами для людей, для населення нашої області. Щодо річки Тиси. На Тисі теж пройшов інтенсивний льодохід, супроводжувався заторами. Рівень води від заторних явищ піднявся досить високий. Це висота хвилі була десятиметрова, і практично рівень води не досягав тридцяти сантиметрів історичного рівня, який спостерігався в березні дві тисячі першого року. Це великий паводок, викликаний льодоходом, заторами. Вживали заходи. Угорцями вживали заходи. Ну, по-перше, його протяжність була декілька десятків, і голова затору знаходилась на території Угорщини. З боку Угорщини були задіяні льодоколи, от біля ста двадцяти кілометрів нижче Захонь-Чоп знаходиться ГЕС Тісалок, де було чотири льодокола в нижньому б'єфі Тіси і два у верхньому. І таким чином підготовились, е, льод крошився для того, щоб можна було його пропустити через гідроузіл.
На нашій дільниці дійсно цей затор був, але так склалось і були готові до підривних робіт проводити, але так хвиля е, паводка проходила, що практично він утримувався і періодично сам розрушався. Затор цей знаходиться вже за межами е, Саболч-Сатмарськ-Берегівської області, зони діяльності мого колеги з Нірідьхаза, десь сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Тобто ніякого впливу далі оці всі процеси пропуска льоду це на українську територію не мають. Тиса на сьогоднішній день понизилась на п'ять метрів, практично війшла у своє стабільне русло. На берегах, звичайно, лишаються залишки льоду, так само, як на інших річках. По території Закарпатської області практично ми спостерігаємо великі талі води на рівнині, і е, на Латориці е, спостерігається проходження теж паводка, вже максимум пройшов два дні, але дуже повільно проходить пониження рівня води, от по відношенню до максимуму е, всього на шістдесят сантиметрів. Е, велика кількість води скопичилась за дамбовими територіями, це сільхозугіддя, ближчі населені пункти, тому у нас працюють вже майже неділю круглодобово чотирнадцять насосних станцій. До речі, сама одна у Черво-, в селі Червоне Ужгородського району, це сама потужна насосна станція. Ми працюємо в основному в нічний режим, тобто в економний режим, де дешевша електроенергія. Ми відкачуємо за добу майже по більше двох мільйонів кубів. Всього ми перекачали вже дванадцять мільйонів кубів, і поступово всі наші меліоративні канали, канали за дамбами, вони знаходяться у берегах. Зараз немає такого розливу, який був на минулій неділі, і поступово ми доведемо до рівний режим на малих річках, водотоках до нормального режиму. Погода нам сприяє в тому, що немає такого інтенсивного притоку, тобто ми бачимо нічний час мінусові температури, днем невеликий плюс. Це сприяє тому, що ми поступово всю ту кількість води, яка сформувалась від танення, від дощу, перекачали в основні наші ріки. В цілому в області ситуація контрольована, і в основному паводок він для нас, для водників існує. Для людей це безпеки ніякої нема, так що можна заспокоїтись.